Добрий день, малята! Я хочу з вами продовжити розмовляти про воду, про водойми і про їх мешканців. І сьогодні я хочу вам розповісти казочку, яка трапилася з мешканцями водойми. А перш ніж ми почнемо, я хочу вам нагадати, діти, що через недбалість людей на планеті забруднено дуже багато водойм. Ви маєте знати, що запас питної води на землі постійно зменшується. Але ж саме від води залежить існування кожної людини, тварини, рослини. І якщо ми не будемо берегти наші водойма і будемо засмічувати їх, не будемо ощадливо використовувати питну воду, а будемо її забруднювати і будемо витрачати її без потреби, то вже через декілька десятків років людям взагалі нічого буде пити, а наша планета Земля перетвориться на пустелю. Уявіть собі, малята, що було б, якби на землі люди забруднили всі водойма. Ви подумайте, а я поки що хочу запропонувати вам послухати казку, яку написала для діток Марія Петрівна Солтис-Смирнова, яка так і називається «Як рак і окунь ставок рятували». Якось вийшов рак із своєї схованки на дні ставка і заплутався клешнею у дірявому пакеті. Дивиться, а довкола ще кілька штук плавають. Упіймав їх і вже думав десь глибоко закопати, як побачив молодого окуня під прозорим ковпаком банки. Припідняв край горловинки та й звільнив полоненого. З того боку теж сміття купа, забідкався окунь, навіть бите скло є. Треба ставок рятувати, це ж наш дім, сказав рак. Клич усіх риб на допомогу, а я раків погукаю. І зібралось все ставкове товариство та й почало діставати сміття з води. Раки його аж до сміттєвої урни на березі дотягли. І став ставок чистим-чистим. Таким чистим, що приємно там стало жити і рибам, і ракам. А люди, котрі жили неподалік, і самі почали слідкувати за чистотою довкола ставка. Адже ж приємно відпочивати там, де нема сміття. Давайте будемо берегти нашу планету, так, малята? А ви мені нагадайте, будь ласка, малята, з якої схованки піднявся рак? Так, із ставочка. А що він побачив на своєму ставочку навколо? Кого рак врятував?
А що саме стали робити потім всі мешканці ставка? А як відреагували на це люди, які жили поблизу цього ставочка? Так, вони стали притримуватись чистоти. Чистої води у природі дуже мало, тому в деяких країнах вона дуже дорого коштує. Тож до води та до збереження водойм треба ставитись турботливо і не забруднювати їх, адже вода – це наше життя. А я з вами прощаюсь, малята. Бувайте здорові, бережіть себе та оточуюче середовище. Бувайте!